Ваші відео не набирають переглядів не тому, що вони погані. Багато початківців на початку думають, що їм треба більше старатися, більше ідей мати, якихось більше ефектів використовувати, але їхні перегляди все рівно не збільшуються. Чому це так? Алгоритм TikTok спочатку показує ваше відео дуже маленькій категорії людей. Він не дивиться на красу вашого відео, чи воно зроблене ідеально. Він дивиться на те, чи додивляються ваші відео до кінця. Якщо ваше відео зроблене занадто, люди його самі просто перегортають. І TikTok звертає увагу не на красу. TikTok просуває просте і живе, що схоже на реальне життя. Щоб ваші відео почали набирати більше переглядів, зніміть коротеньке відео 5-7 секунд, якийсь справжній живий момент з вашого життя. Додайте чіпляючий заголовок, щоб людям хотілося написати вам коментарі. І обов'язково відповідайте на ці коментарі. Перший коментар можете написати ви самі про це відео. Зрозумійте, простота зараз працює набагато сильніше, чим ідеальність. Спробуйте зняти, так як я вам сказала, три відео і побачите, як зміняться ваші перегляди.